Засідання оголошується відкритим. Олександрійський міськрайонний суд Кіровоградської області розглядає справу про притягнення до адміністративної відповідальності Літвіна Олександра Володимировича у вчиненні адміністративного правопорушення, передбаченого частиною першою статті сто вісімдесят п'ятою з позначкою три Кодексу України про адміністративне правопорушення. Доповідь секретаря.
Судове засідання з'явилася особа, яка притягнута до адміністративної відповідальності. Фіксування судового засідання здійснюється за допомогою технічного засобу.
Встановлюються особи, які з'явилися в судове засідання. Будь ласка, назвіться. Олександр Володимирович, будь ласка, не ходіть по залі судового засідання.
Я, чу- я чую вас, ви мені сказали. Я вас слухаю. Я е, зараз секретар зробила доклад. Але в рамках цього докладу я хотів би бути повідомлений про те, яким чином, хто був повідомлений, які є підтвердження вручення повісток. Будь ласка, надайте інформацію.
Олександр Володимирович, назвіться, будь ласка, прізвище, ім'я по батькові.
Я прошу повернутися до триста сорок другої статті в порядку Кримінально-процесуального кодексу, так як він розповсюджується в е, адміністративній справі. Я це все навів. І я хочу з'ясувати, яким чином, хто був запрошений і як повідомлений, які є підтвердження. Це доклад секретаря, це саме перше, що має зробити секретар.
Олександр Володимирович, судовим процесом керує суддя, не ви. Суд встановлює осіб, які з'явилися в судовому засіданні.
Я зрозумів, так мені цікаво, кого викликали спочатку.
Назвіться.
Може, може мене ніхто не викликав.
Виклика... Викликали вас.
Яким чином?
Викликали Літвіна Олександра Володимировича шляхом направлення, шляхом направлення судової повістки.
Яким чином мене викрив?
І є довідка про отримання, про доставку електронного документу в ваш електронний, на ваш електронний, в ваш електронний кабінет.
Довідка? Куди? Доставлена мені в електронний кабінет.
Так, так.
Я його ознайомився з цією повісткою. Є підтвердження, що я з нею ознайомився?
Будь ласка, назвіться.
Я питаю. Є, я зараз з'ясовую, як ви мене повідомили.
Я вам зараз іще кажу, судовим процесом керує суддя, не ви. Будь ласка, не перетворюйте судове засідання на якесь шоу, яке...
Це не шоу, це закон.
Я вам кажу, присядьте, будь ласка.
триста сорок два. Я виступаю, я, мені дуже погано сідати, потім вставати. Я присяду, коли мені буде погано. Е, я, я вас повідомляю, що в мене стан здоров'я вимагає, я можу або стояти, або сидіти, але в присядку перед вами танцювати я не можу.
В матеріалах справи є довідка про доставку електронного документу.
Тепер.
Надіслано одержувачу Літвіну Олександру Володимировичу в його електронний кабінет двадцять сьомого березня двадцять четвертого року о десятій двадцять два. Е, Олександр Володимирович, назвіться, будь ласка, прізвище, ім'я по батькові.
Так. Я вас, скажіть, будь ласка, на підставі якої норми закону ви мені зараз повідомляєте про вручення повістки шляхом надсилання до електронного кабінету?
Ви зареєстровані в електронному документі, кабінеті?
Зареєстрований. Так.
Ось ви там і отримали судову повістку і сьогодні з'явилися в судове засідання.
Так.
Вчасно.
Стаття двісті сімдесят сім.
Повідомлення про двісті сімдесят сім дефіс два. Повідомлення про розгляд справи. Повістка особі, яка притягається до адміністративної відповідальності, вручається не пізніше, як за три доби до дня розгляду справи в суді, в який назначаються дата, місце розгляду справи.
Олександр Володимирович.
Інші особи, які беруть участь у провадженні, повідомляються про день розгляду справи в той же срок. Тобто, в порядку двісті сімдесят сьомої статті повідомлення особи, яка притягається до е, адміністративної відповідальності, не було. Чи було?
Ви все сказали, Олександр Володимирович.
Було повідомлення? Так ви зараз е, повідомляєте мене про те, що я,
Ми вас неодноразово повідомляли, ви ознайомлювалися з матеріалами справи, і сьогодні ви в призначений час з'явилися до суду.
секретар може підтвердити вручення мені, бо я не зміг.
Судовим процесом, я вам зараз знову нагадую, керує суддя, не ви.
Ви,
Тому ви не можете давати вказівки, вказівки секретарю судового засідання.
тобто доп-, доповідь секретаря не, не має містити порядок повідомлення.
Ви були належним чином повідомлені, про що свідчить ваша явка в судове засідання.
Ні. Моя явка в судове засідання означає те, що я сьогодні на сайті «Судова влада» дізнався про судове засідання. Але це перешкоджало мені залучити фахівця в області права для свого захисту, так як в мене часу на це не було.
Я
Тому я вам по-, на-, направив...
Так, оголошується склад суду, оголошується склад суду, справа розглядається головуючою суддею Подоляк Яни Миколаївни за участі секретаря судового засідання Буличова, у присутності е, Літвіна Олександра Володимировича. Е, так, відводи, право відводу було роз'яснено, ви заявляли відвід, вам було відмовлено ухвалою е, судді Олександрійського міськрайонного суду <clears throat> від двадцятого березня двадцять четвертого року у задоволенні заяви Літвіна про відвід судді Подоляк Яни Миколаївни у справі триста дев'яносто вісім тринадцять нуль шість двадцять чотири про притягнення Літвіна Олександра Володимировича до адміністративної відповідальності за частиною першої статті сто вісімдесят п'ять позначкою три Кодексу України про адміністративне правопорушення відмовлено. Ухвала оскарженню не підлягає. Так, суд вам роз'яснює.
Секундочку, ви все сказали, що... Да, можна мені слово?
Суд вам роз'яснює відповідно до статті двісті шістдесят восьмої Кодексу України про адміністративні правопорушення ваші права. Особа, яка притягується до адміністративної відповідальності, має право знайомитися з матеріалами справи, давати пояснення, подавати докази, заявляти клопотання. При розгляді справи користуватися юридичною допомогою адвоката, іншого фахівця у галузі права, який за законом має право на надання правової допомоги особисто <clears throat> чи за дорученням юридичної особи, виступати рідною мовою і користуватися послугами перекладача, якщо не володіє мовою, якою ведеться провадження, оскаржити постанову по справі. <clears throat> Права вам зрозумілі?
М, Я зараз заявляю клопотання в порядку статті, яку ви тільки що зачитали. Перше клопотання, їх буде шість. Перше клопотання. В провадженні суду знаходиться справа сто триста дев'яносто вісім тринадцять нуль шість двадцять чотири про притягнення до адміністративної відповідальності Літвіна Олександра Володимировича.
Щодо вчинення адміністративного правопорушення, передбаченого сто вісімдесят п'ять три КУпАП. Пунктом сім статті двісті сорок сім передбачено, що провадження в справі про адміністративне порушення не може бути розпочато, а розпочато підлягає закриттю у зв'язку з закінченням на момент розгляду справи про адміністративне правопорушення строків, передбачених статтею двісті сімдесят сім КУпАП. Стаття двісті сімдесят сім. Строки розгляду справ про адміністративні правопорушення. Справа про адміністративне правопорушення розглядається в п'ятнадцятиденний строк з дня про одержання органом постанови, органом пос-, е, посадовою особою протоколу про адміністративне правопорушення та інших матеріалів справи. Справа про адміністративні правопорушення, передбачені статтею, включаючи сто вісімдесят три, е, риска, сто вісімдесят п'ять риска три, розглядається протягом однієї доби. На підставі цього я прошу, я прошу закрити провадження в адміністративній справі щодо звинувачення мені, мене в адміністративному правопорушенні. Е, дана, повний текст у вас в канцелярії був направлений о десятій годині, ви можете його отримати.
Так, наступне клопотання.
Е, я бажаю, щоб ви спочатку вирішили це, тому що всі, всі наступні клопот-, всі наступні клопотання пов'язані з цим.
Всі ваші клопотання будуть розглянуті.
Я зараз прошу закрити провадження, не встраювати шоу і оцей цирк.
Всі ваші клопотання будуть розглянуті одночасно. Будь ласка, заявляйте клопотання, якщо у вас є.
Я заявив клопотання, я буду чекати на ваше рішення. Закриється справа чи ні. Наступні клопотання пов'язані з вирішенням цього клопотання. Якщо ви заперечуєте, ну нам далі нема про що балакати.
Е,
Вирішіть, будь ласка, це клопотання.
Ваші клопотання будуть вирішені всі одночасно. Будь ласка, заявляйте клопотання.
Ні. Де, я, якою нормою це передбачено, що клопотання мають з-, е, вирішуватись одночасно? Я вам заявив клопотання в порядку, е, двісті шістдесят восьмої статті своїх прав. Будь ласка, вирішіть його.
У вас ще будуть клопотання?
Так буде.
Будь ласка.
Я вас прошу вирішити це, так як наступні клопотання безпосередньо пов'язані з тим, як ви вирішите це клопотання. Будь ласка.
Суд навіть ще не, не оголосив зміст, зміст правопорушення, е, а ви вже просите, а ви вже просите закрити.
Не тре-, не, не тре-, не, та, так,
Е, Я навіть не оголосила зміст ще правопорушення. Ви вже просите закри, закрити.
не, не треба нічого оголошувати. Там написано, що незалежно, якщо срок, якщо сроки порушені, якщо сроки порушені, у вас повний текст уже канцелярія зареєструвала.
Е, якщо... Скажіть, будь ласка, на чому це зроблено клопотання ваше?
Е, Це зроблено на моїй е, виписці про стан здоров'я, яка мені в канцелярії о десятій годині.
А дайте, будь ласка, нам, нам не треба ваша, нам інформація про ваш стан здоров'я нам не потрібен. Ми його не вивчаємо, не досліджуємо зараз.
А я прошу долучитися до матеріалів справи.
Надайте. Е, Будь ласка, заберіть. <clears throat> Нам не потрібна інформація про ваш стан здоров'я.
Е,
Це ваша конфіденційна інформація, будь ласка.
це-
Е,
Я ще раз наполягаю на тому, о десятій годині.
Ви кажете, що ви здали до канцелярії таке аналогічне клопотання.
Не аналогічно, а саме це клопотання.
Саме таке клопотання.
Да. Розгляньте його.
Добре, воно буде прийнято і розглянуто. Навіть ви його оголосили в судовому засіданні. Наступні клопотання.
Будуть оголошені після е, вирішення даного клопотання, так як всі вони безпосередньо пов'язані з вирішенням цього клопотання.
Ваше клопотання буде розглянуто під час розгляду справи по суті. Суд оголошує зміст, зміст правопорушення сьомого березня двадцять третього року у період часу з десятої години двадцять хвилин по дванадцяту годину двадцять годин у приміщенні Олександрійського міськрайонного суду за адресою вулиця Поштова, тридцять у місті Олександрія Кіровоградської області у залі судових засідань номер п'ять.
Ні.
Під час судового засідання при розгляді заяви Літвіна Олександра Володимировича про відвід слідчого судді Олександрійського міськрайонного суду Кіровоградської області Муланова Юлії Володимирівни в межах кримінального провадження номер триста дев'яносто вісім дріб сорок п'ять шістдесят три, шістдесят три дріб двадцять два за скаргою Літвіна Олександра Володимировича на постанову слідчого про від-, про відмову задоволення клопотання від дев'ятого лютого двадцять четвертого року в рамках кримінального провадження сто двадцять тринадцять дванадцять два нуль сім три нуль одинадцять шістдесят особа, яка притягується до адміністративної відповідальності, Літвін, порушував порядок під час проведення судового засідання, тобто <clears throat> вчиняв дії, які свідчать про явну зневагу до суду та встановлених у суді правил, що виразились у непод-, непідкоренні розпорядження головуючому судді, відсутності реакції на зауваження головуючого судді, а саме відмовлявся вставати під час надання пояснень та заяв-, та заявлення перед судом клопотань, розмовляв без дозволу головуючого судді, ставив запитання головуючому судді, <clears throat> перешкоджав головуючому судді вести судове засідання, поводив себе зухвало та допускав непристойні висловлювання в бік головуючого судді, називавши її шльондрою, а приміщення суду порівнював з публічним домом. Після зауваження головуючого судді та попередження про відповідальність за неповагу до суду,